Трохи я поспішила, розхвилювалася, вітаючи нашого славного Василя Зиму з днем народження. Ну, оскільки ми вже так ближче і ближче до Різдва, до Нового року, то пора переходити до таких тем новорічно-різдвяних. І ми сьогодні поговоримо про хвойні дерева і, наприклад, про ялинку. Але, звичайно, загалом про хвойні дерева, тому що мені стало цікаво, які вони ростуть, які види, ну і, звичайно, поговоримо про якісь цікаві традиції, ну і історичні факти, як завжди. Ну, в Україні найбільш поширені види хвойних. Сосна найбільш поширена, власне, звичайна, такий от, ну так, сосна звичайна і сосна кримська, але я ще дуже люблю алепські сосни, які у Хорватії спостерігала, дуже красиві. Ялина – це класичне новорічне дерево, любить вологу, напівтінь. Ялиця, також ще піхта, вона дуже популярна в садівництві. Модрина, ось модрина – єдине хвойне дерево, яке скидає хвою на зиму, дуже гарна восени. Ялівець дуже зараз популярний, поширений, чагарниковий або деревоподібний і добре росте, до речі, на сонці. Тис – рідкісний вид хвойного дерева, занесений до Червоної книги. Кипарис, кедр і також туя. Ну, тую дуже широко використовують для живоплотів, ми це знаємо. Ну, а власне про ялинку поговоримо, про е, чому її використовують от як на, у новорічні свята і взагалі, коли вона стала різдвяним, власне, символом. Ну, християнська традиція використання ялинки почалася в Німеччині у шістнадцятому столітті. Легенда говорить, що Мартін Лютер, засновник протестантизму, першим прикрасив ялинку свічками, щоб показати, як зірки сяють у небі. А взагалі це ще використання от хвойних дерев, прикрашати традицію хвойних дерев бере свій початок з дохристиянських часів. Наприклад, стародавні кельти вшановували вічно зелені рослини. Бо якщо вони зелені завжди, то це був знак вічності, перемоги над смертю. Ну, а власне, повертаємося ми у християнські часи і говоримо про такі звичаї новорічні. Звичай швидко поширився тоді, після шістнадцятого століття у німецьких родинах і став символом Різдва. Прикраси були спочатку такі, ті, що під рукою, так би мовити, яблука, горіхи, сушені фрукти, але згодом додалися і скляні кулі, і блискучі гірлянди. Новорічна ялинка з'явилася у Великій Британії у дев'ятнадцятому столітті завдяки принцу Альберту, чоловіку королеви Вікторії, який привіз цю традицію зі своєї рідної Німеччини. Ну, ідея була дуже швидко підхоплена, звідти традиція перейшла до Сполучених Штатів.
Там стала вона популярною знову ж таки завдяки німецьким іммігрантам. А у двадцятому столітті вже традиція стала глобальною. Ялинки почали ставити навіть у тих країнах, де немає християнських свят. І взагалі зараз ну, важко собі уявити Новий рік без ялинки. Чи е, справжньої, чи штучної, ну вже не має значення. Звичайно, ці прикраси ялинкові мають е, велике символічне значення. Зірка символізує на верхівці Віфлеємську зірку, кулі, які колись були яблуками, символізують плоди райського дерева. Ну і гірлянди, звичайно, це така святкова атмосфера, а свічки чи вогники нагадують про світло, що перемагає темряву. І це для нас, для українців, зараз обов'язково і особливо цінне і важливе. Італійці часто використовують саме їстівні прикраси на ялинках. Японці прикрашають ялинки маленькими ляльками і фігурками орігами, орігамі, перепрошую. Французи прикрашають ялинки фігурками Санта-Клауса американського. Ну, американці люблять великі ялинки, прикрашені великими гірляндами, іграшками та фігурками. У нас в Україні величезний широкий асортимент різних розкішних ялинкових іграшок. Ми маємо і свою традицію. Я, наприклад, дуже люблю е, прикраси на ялинці. У мене вдома такі у нас із соломки різні красиві і зірки, і різні різні орнаменти і фігури. Дуже красиво, стильно і екологічно. Ось е, тепер вже ми поговорили про хвойні дерева та кущі в Україні, про ялини, про ялиці, про сосни і, звичайно, вже м, говоримо далі ми, як завжди, про магнітні бурі. Е, дуже популярні. І подивимося разом з магнітної діаграми, чи будуть вони завтра чи ні. Отже, е, найближчої доби, ну, зрозуміло, що спостерігатимуться коливання магнітного поля Землі, але якихось таких, ну, я б не сказала, надпотужних магнітних бур чи навіть сильних не передбачається. Ось така активізація буде завтра в кінці доби, тому все ж, якщо хтось такий ось дуже чутливий і спостерігає за цими графіками, діаграмами і помітив, що вони впливає на нього сильна геомагнітна активність, то завтра ось буде невелике підвищення цієї активності, завтра ввечері. Ну і переходимо ми до погоди, до прогнозу погоди на найближчу добу. Вже, бачите, грудень покотився у свою другу половину дня, вкотився, так би мовити. Поки що погода така без особливих змін, чесно кажучи, така м, однорідна, певно, якісь є нюанси, це зрозуміло, і зараз ми якраз на них подивимося, оглядаючи кожен регіон України, зокрема. Розпочинаємо, як завжди, із західних областей. І захід залишається і завтра найтеплішою частиною України. Максимальна температура повітря плюс сім, плюс одинадцять градусів, дуже тепло. Але опадів, хоча й хмарно буде, не передбачається, але ці хмари вдень можуть розходитися і поступатися місцем сонечку, як було і сьогодні. Тобто завтра на заході хмарно, але з сонячними проясненнями і дуже висока температура повітря. Ну, погодьтеся, як для грудня сім одинадцять дуже і дуже непогано. На півночі України сонячних прояснень не очікується, Я б хотіла помилитися у прогнозі. Максимальна температура повітря вищою буде на Київщині та Житомирщині, а прохолодніше буде у Чернігівській та Сумській областях. Як я вже сказала, хмарна погода, але істотних опадів не передбачається, можливі тумани. Дорогі водії, будьте дуже обережними, бо видимість у туманах знижується до трьохсот-п'ятисот метрів, а подекуди у таких долинках, зниженнях рельєфних і нижче. На сході України завтра на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині буде чи не найхолодніше в Україні, вночі невеликий мінус, а вдень лише плюс один, плюс два градуси, але також без опадів, хоча і переважатиме хмарна погода. У центральній частині України, ну, таке щось середнє між заходом і сходом, тобто помірні градуси, плюс три, плюс п'ять градусів від Вінниччини до Дніпропетровщини, також на Черкащині, Полтавщині, у Кропивницькому з районами. Також переважатиме хмарна погода і без істотних опадів. У південній частині України, на Одещині, на Миколаївщині, Херсонщині, на Запоріжжі, в Криму завтра буде трохи тепліше, ніж там, наприклад, на Сході, плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, але ось прохолодніше буде на Запоріжжі. Ця область така найближча до східної частини, тому холодне повітря буде закидати і на Запоріжжя. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується погода хмарна, без істотних опадів. Максимальна температура повітря досить висока, плюс чотири, плюс п'ять градусів. І також у столиці можливі тумани. Така погода ось досить однорідна, з трохи вищою температурою повітря на заході, з нижчою на сході, триватиме найближчими днями. Але, звичайно, так довго не буває, і у погоді стабільність також не дуже довго існує. З одного боку, це і добре, напевно. Справа в тому, що поки що погоду України, усієї України визначатиме антициклон. Це область підвищеного атмосферного тиску, тому якихось серйозних, сильних опадів не передбачається. Але е, я дивилася це за попередніми прогнозами, я підкреслюю, за попередніми прогнозами вони потребуватимуть обов'язково уточнення, але з двадцять шостого грудня є ймовірність зниження температури повітря до морозів. Це не будуть сильні морози, але вночі можуть бути помірні, наприклад, на лівобережжі у східній частині. Звичайно, ми будемо стежити уважно за розвитком синоптичної ситуації, дивитися поки що, як я вже сказала, найближчим часом погода без істотних змін, з помірною температурою повітря, переважно плюси, можливо, невеликі мінуси вночі, але в основному близько нуля. І за попередніми прогнозами похолодання може бути двадцять шостого грудня. Ну а поки що, як завжди, усіх запрошую на свій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». І, звичайно ж, уважно стежимо разом за розвитком синоптичної ситуації на каналі «Еспресо».